Вітання, друзі! ПрофМайстер, Чикаго, Іллінойс. Сьогодні хочу показати вам свою новиночку packout Milwaukee. Це не простий packout, це, скажімо, ланчбокс чи термобокс. Як правильно буде, це вже, скажімо, не так важливо. Я його трішки модернізував. Milwaukee, ну бляха, така шлеєчка завжди має бути, бо взяли собі на плече і пішли. Не знаю, ну це такий ящик, що постійно десь ще в руках щось несете собі там і зацепили собі на плече і пішли. Цього в комплекті тут не було, але бачите, пасочок, ремінець також від Мілки. Звичайно, що можна його і так нести, нема ніяких проблем. Ну, але як на мене, то ось так набагато буде зручніше. І собі потопали. Він має товсті стінки. Зараз ми подивимося. Тут є ще ось відкривачка для пива. Ну, вживати алкоголь на стройці не потрібно, то, скажімо, відкривачка для пепсі. Повністю він герметичний. Но я би ще тут зробив якийсь, щоб був вихід гарячого там чи ну, повітря, як в Touch Build. Мені, скажімо, більше це подобається, коли воно є. Тут ось все прорезинено. І в комплекті є ще ось такий чудовий лоточок. Стінки товсті в ньому. Я думаю, всередині є якийсь наповнювач, щоб не випускав, скажімо, тепло. Або коли ви кидаєте льод, щоб також тримав. Тут, бачите, також вигравірено Milwaukee packout. Ну, в загальному дуже-дуже чудовий ящик. Тим більше, що він конектиться з всіма остальними ящиками, що дуже зручно. У мене мій ланчбокс був замком, постійно оцей замок шморгати, він ломиться. Також я дав за нього немало, а тут бах собі відкрили. На нього можна як собі присісти. Також можна його конектити всіма ящиками Milwaukee packout. Виготовлено Made in Israel. Кому цікаво, не в Китаї.
Що вже радує душу, що не буде їжа в китайському хламі. Дуже чудовий ящик, Milwaukee packout, як завжди, топчик. Завтра перший раз буду брати його до роботи. Ну а вам всім гарних вихідних.